Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Української правди. Це формат УП Лайф, в якому ми обговорюємо актуальні новини і, зокрема, говоримо і про ситуацію на фронті, зокрема на найгарячіших напрямках. Один з таких напрямків – це Лиманський. І будемо говорити безпосередньо з людьми, які знають ситуацію на місці. Доєдную до нашого ефіру начальника штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія», позивний «Фараон». Доброго дня. Знаєте, тут така цікава історія. Я коли напередодні йшов на роботу в Києві, зрозумів, що після навіть масованого обстрілу люди в місті на вулиці не зовсім розуміють, мені здається, реальну ситуацію в країні. Тому, коли ми говоримо про ситуацію на лінії зіткнення і коли ми говоримо на загал, в тому числі і для цивільних, то тут, як на мене, важливіше не тільки передати оперативну ситуацію на вашому напрямку, а і, ну, знаєте, загальне розуміння тих подій і тих процесів, які там відбуваються. Тому, будь ласка, вам слово.
На Лиманському напрямку, де виконують бойові завдання 13-та бригада оперативного призначення «Хартія», ситуація залишається складною, але контрольованою. Окупанти намагаються вийти на рубіж до річок Чорний Жеребець та Сіверський Донець з метою подальшого просування до таких міст, як Слов'янськ та Краматорськ, з подальшим просуванням у глиб нашої країни.
Скажіть, будь ласка, сьогодні 9 травня, скрепне свято для росіян, і дуже багато розмов, коли говорили там про ситуацію на фронті, що вони собі завжди виставляють певні дедлайни. Один з дедлайнів був там 7 число, це так звана інавгурація Путіна, введення на посаду. Сьогодні 9 травня, День побєдобєсія у них. Чи на вашому напрямку відчуваєте ви, можливо, посилення штурмів росіян?
Так, відчутне посилення вогневого ураження противника у зв'язку з такою датою. Якість боєприпасів у противника невисока, ми знаємо, хто їм допомагає з цими снарядами, але кількість цих боєприпасів, відчутна. То противник стабільно наносить вогневе ураження як по передовим позиціям Сил оборони України, так і вглиб по логістичним шляхам, використовуючи також каби та авіаційні ракети. Особливо це відчутно так до цих праздничних дат.
Так званих праздничних дат. Дивіться, а який характер цих штурмів? Чи застосовують вони при цьому важку техніку, чи використовують виключно там піхотні групи, малі чи великі?
У зв'язку із складністю та особливістю місцевості на нашому напрямку, то противник використовує техніку для підвозу своїх штурмових груп до свого второго ешелону, де він накаплює ці штурмові групи, намагаючись, щоб ми їх не помітили. Важку техніку він використовує для вогневого прикриття з закритих позицій. Тобто це може стати танк або БМП, на відтяжці, щоб його не уражали наші вогневі засоби, і вести вогонь, навісною траєкторією. В цей час малі штурмові групи противника в пішому порядку намагаються максимально непомітно підійти до наших позицій, використовують несприятливі погодні умови, так називаємий сіряк, це період перед ноччю, перед ранком, заходом сонця та сходом, використовують теплові накидки, але ворог не досягає своїх якихось цілей та успіхів. Тобто ми його помічаємо, уражаємо, ведемо цілодобове спостереження дронами та безпосередньо з позиції піхоти, в тому числі використовуючи такі засоби, як камери з тепловим баченням та нічним прямо на позиціях.
За вашими спостереженнями, наскільки ворог все ж таки вчиться на власних помилках, змінює тактику, адаптує свою тактику під дії, зокрема, вашої бригади?
Не можна недооцінювати ворога, так, а ворог вчиться. Не так швидко він може. Чому особливість, коли вони вже до чогось доходять, то вони це починають робити дуже масово. Хоч це може буде і не найкращої якості, але масовість – це от така їх фішка, що касається і дронів, і інших аспектів.
Наостанок вас питаю, зараз в країні відбуваються мобілізаційні процеси, 18 травня вже вступить в повну силу новий закон про мобілізацію. Паралельно з цим йдуть процеси, які називаються рекрутинг, і цим процесом займається як Міністерство оборони, так і окремі бригади закликають вступити до власних лав. Як у вас з рекрутингом і на які спеціальності є, можливо, дефіцит, а на які навпаки конкурс?
Війна стає все більш технологічною, тож військо потребує людей з різними навичками. Це можуть бути різні посади, і тилові, і бойові, оператори БПЛА, фахівці РЕБ, програмісти, фахівці з радіоелектронної боротьби, інженера, механіки і дуже багато інших спеціальностей. Тож запрошуємо долучитись до нашої бригади «Хартія». Ми гарантуємо 60 діб навчання гарантовано, де вас вже буде обучено за фахом на ту спеціальність, яку ви маєте змогу обрати самі.
Дякую вам за цю розмову, дякую за те, що розповіли, що відбувається безпосередньо на вашій ділянці фронту. Нагадаю нашим глядачам, що мова йшлась про саме Лиманський напрямок. І нагадаю, хто був з нами на зв'язку, начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», позивний «Фараон». Також реагуйте, будь ласка, на цю розмову в коментарях, а також вподобайками під цим відео. А якщо вперше на «Українській правді», то обов'язково підпишіться.